Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі та слухачі медіапроекту Veritas. Ми хочемо сьогодні з вами пороздумувати над темою Адвенту, який вже розпочинається. Цей літургійний період, який розпочинає новий літургійний рік. Хочу на початку прочитати вам Євангеліє від Луки, яке в якійсь мірі відображає, чим є цей період Адвенту. А вони йому сказали: учні Йоанна постять часто і моляться, так само і учні фарисеїв, а твої їдять та п'ють. Ісус же до них промовив: чи ж можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Часто можемо почути, що період перед Різдвом є часом посту. Натомість в Римо-католицькій церкві Адвент взагалі не є постом. Чому? Тому що це є час очікування і не тільки очікування, але переживання глибокої присутності Бога у своєму житті. Адвент нагадує нам про те, що ми є в цілому нашому житті постійно в очікуванні і переживанні присутності Ісуса, котрий приходить. Власне, з цього і походить слово «адвент», латинське слово «адвеніо», тобто прихід, веніре – приходити. Бог, котрий приходить в наше життя, в цей світ, Він народжується, як 2000 років тому це відбулося у Віфлеємі, але його головна мета – це народитися в наших серцях. На кожній святій месі після перетворення хліба і вина на тіло і кров ми говоримо такі слова. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Час Адвенту – це очікування на прихід в славі Господа Ісуса Христа. Звичайно, ми би могли сказати, що цей прихід відбудеться колись, в моменті зустрічі з Богом, в моменті смерті, в моменті другого приходу, тобто парузія, коли відбудеться славний прихід Христа в цей світ. Але так насправді цей прихід відбувається кожного дня. Приходить Бог до нас через таїнства, приходить через людей, приходить в своїй благодаті через нашу віру, через відкриття свого серця на Нього.
І тому ці 4 неділі Адвенту, вони нам нагадують, що ми постійно повинні бути готовими на прихід Ісуса. В періоді Адвенту нас супроводжують троє таких дуже важливих, сильних осіб, котрі нам допомагають пережити цей період. А саме це пророк Ісайя, старозавітній пророк, якого ми будемо читати на літургіях, будемо роздумувати над тим, як він говорив про те, що прийде Месія. Другий пророк – це Йоан Хреститель, який заповідав прихід Месії, який готував дорогу для Ісуса Христа. А третя особа, яка для нас є, напевно, з цих трьох найважливішою, це Пресвята Діва Марія, Богородиця, яка в своєму лоні носила Ісуса, і це був час її Адвенту, коли вона готувалася до цієї зустрічі, вона виношувала Бога в своєму лоні, а теж знаємо, що постійно вона виношувала Бога в своєму серці. Це слово носила в своєму серці, яке потім стало тілом. І вона стала співвідкупителькою кожного з нас, стала тою теж дорогою, через яку Господь прийшов у цей світ. Особливістю періоду Адвенту є роратні святі меси, які полягають на тому, що вони звершуються на світанку дня. Тобто розпочинається свята меса з запаленими свічками в темряві, яка символізує теж наш гріх, символізує цей світ, в який Господь приходить, щоб принести світло. І потім на цій святій месі, як і на кожній, ми приймемо Ісуса у святому причасті, будемо слухати Його Слово, і це світло буде наповнювати наші серця. Тому дуже заохочую кожного, хто має таку можливість приходити на святу месу, а зокрема на роратні святі меси. Дуже вас щиро всіх запрошуємо, щоб починати свій день зустрічі з Христом живим, присутнім посеред нас. Отож, дорогі, пам'ятаймо, що період Адвенту є радісним очікуванням на прихід Господа. І це є теж такий період, де весь світ, вся земля стогне в цьому очікуванні, щоб Господь прийшов. Ми часто будемо чути слова «Мараната», тобто «Прийди, Господь, прийди в моє серце, прийди в моє життя».
Прийди в події, які відбуваються в моєму житті, прийди в події нашої країни в час війни і будь з нами, Господи. Це є час Адвенту, і він є насправді радісним. Хоча ми не співаємо «Слава Вовишніх» в цьому часі, але чому? Для того, щоб потім на Вігілійній святій Месі 24 грудня з повним радістю серцем знову заспівати цей ангельський гімн прославлення Бога і з усіх сил прославляти нашого Господа, Спасителя, котрий народжується не тільки в Віфлеємі, але в першу чергу в моєму і в твоєму серці. Бажаю всім нам не змарнувати цей період Адвенту. Читаймо Слово Боже, приходьмо на Євхаристію, черпаймо сили і благодаті з таїнств, які Господь нам дає, і живімо так своє християнське життя, щоб Бог був прославлений. Слава Ісусу Христу!